Доброго вечора, шановні вболівальники.
Нарешті наш поєдинок. Розпочався він з невеличкою затримкою. Зараз небезпечна атака. Рахунок може бути відкрито, але не забувайте хвилинним запізненням. Запізненням на матч прибула команда, яка зараз виступає в зеленій формі. Ну і є в нас відкритий рахунок. Олег Васьків зараз відзначається в складі команди «Універ». Таким чином є в нас перший забитий гол. Хто грав у футбол раніше, цікаво подивитись на протистояння двох команд, які, по суті, однакові за віком. Зараз небезпечна.
Титульним партнером Select Суперліги є торгова марка Select Sport Ukraine. Титульний партнер другий.
Є поки що технічний брак, ну але це притаманно. Зараз гра першого туру може бути зараз небезпечно. Передача, тут воротар зіграв. Нагадаю, на сьогодні повноцінний тур, ще три поєдинки відбудеться після цього протистояння. Зараз момент і гол. Рахунок стає два один в нашому протистоянні. Команда «Універ» зараз зміцнює свою перевагу.
До перегляду футзальних баталій, то матч точно ще не можна
Фактично, я думаю, що Айкула по складу також може і по певному досвіду переважати темп, але така гра е, цілком до снаги команді «Універу», яка відкриває рахунок. Зараз момент уже команди харків'ян.
перехисту в той, в той футзал, який їм комфортно грати. Цимбалійного Павла. Небезпечний момент зараз у гола для команди ХНУПС.
Прекрасна передача за Мішкевича з команди ХНУПС, що він хотів зробити. Перспективна можливість. Зараз ще одна атака, удар по воротах над Христом.
Вони аж ніяк не зменшуються, і команди в нас взагалі зараз грають на відкритих фронтах. Зараз удар від, від того потрясіння, яке відбулося в перших п'ять хвилин, коли вони пропустили два м'ячі.
Універ — це чудова можливість також грати і за результатом, і будувати свою гру на контратаках. Зараз вихід два в нуль, є можливість забивати і забиває команда «Універ». Тут доволі максимально просто зіграв гравець команди «Універ». Піта команди харків'ян. Ну, принаймні поки що зараз також зряча передача.
Кобрин Владислав. Головний тренер Гончарук Максим.
Після цієї атаки зараз команда «Універ» чотири нуль стає рахунок. І недаремно я взяв паузу. Олександр Шустов забиває з носка, нуль чотири стає рахунок. Забиває команда «Універ» не тільки на початку першого тайму. Футбольна команда ціла, а не футзальна.
Так, так, ці, ціла футбольна команда. А, в команді ХНУПС лише одна четвірка на заміну.
Щоб команда ХНУПС перевернула цей поєдинок з ніг на голову, і в нас була інтрига в другому таймі. Що треба змінити в грі?
А, а, що
Це відчувають гравці в синій формі. Вони хоч і працюють на п'ятий гол.
є Асоціації футзалу Львівщини. Мостиська два за календарем пропускає цей тур і відпочиває.
Тим часом п'ять нуль стає рахунок. Зараз відзначається Мар'ян Тимощук. Тут не обійшлось без грубої помилки команди Харків.
А, тому нічого, в принципі, поганого а, в цьому я особисто не бачу. Богдане, ти що, ти як вважаєш?
Тим часом п'ять один стає рахунок в нашому протистоянні. Почули нас гравці команди Харкова. Один гол все-таки розіграли. Все-таки
Змагань, то а, цілком ймовірно, що ХНУПС вже буде фаворитом. А, а зараз забивають. Забивають, відкрито ще один м'яч. А, з чим вітаємо а, команду ХНУПС. п'ять два стає рахунок.
бив два, два м'ячі за команду ХНУПС. Що ж, дякую, що були з нами. І ми помаленьку будемо переключатися вже на наступний поєдинок. Вітаємо всіх, хто сьогодні вболівав.